Одного разу людина стояла на роздоріжжі. Ліворуч вела дорога, де всі жили як треба. Підлаштовувалися під інших, посміхалися тоді, коли не хотілося. Погоджувалися, навіть якщо всередині серце кричало «Ні». Праворуч же йшла стежка самотня й тиха. Там було важче, адже ніхто не аплодував, не хвалив і не підказував. Людина спробувала піти ліворуч і швидко відчула, що її кроки стали важкими, а серце мовчало, як закрите у клітці. Тоді вона повернулася праворуч. І хоча стежка була вузька, кроки ставали легкими. Вітер ніби підхоплював плечі, а серце починало співати. Там не потрібно було нікого обманювати, навіть себе. Вона зрозуміла, зраджуючи собі, втрачаєш крила. А несучи відповідальність за свій настрій, свою працю і свою справу, що окрилює, знаходиш шлях додому.